Так, всім привіт! До мене звернулися з таким проханням. Була купа питань по Redbubble. Я хочу всім напам'ятати, що в мене є можливість для вас зробити консультацію і зробити обов'язково розбір вашого портфоліо. При цьому ви можете вибрати платформи, і ті, з якими я працюю, я вам і розповім. І так, ви можете скористуватись такою можливістю. Консультація 1,5 години, а розбір портфоліо максимальна бюджетна стоїть ціна. І я прям даю конкретні відповіді. Зараз я зроблю дуже коротенький обзор, це навіть не розбір, але дам вам рекомендації конкретно по цьому портфелю і на ньому продемонструю, як я зазвичай це роблю. Звісно, що якщо я буду розбирати, це буде набагато більше інформації, але всі мої розбори, вони дуже персоналізовані і адаптовані прямо під ваші запити. І так, давайте перейдемо. У нас є ось такий портфоліо.
Так, давайте подивимось цей чудовий портфель. Давайте спочатку я покоментую, а потім вже буду далі розповідати. Тут не дуже величкий портфель, 404 робіт, це дуже мало. Я просто паралельно дивлюсь, що я виглядаю. Тут у нас дуже велика кількість класних таких твариночок. Ну, давайте я хочу вам дещо показати. Ось ми зараз переходимо на цього, допустимо, кавайного їжа. Да, і давайте подивимось, скільки таких робіт у нас є, в принципі, на Redbubble. І дивимось. Це з приводу конкуренції і можливості, які ви можете використовувати. І ось тут ви можете побачити кількість і різновідність, да, там, різноплановість цих їжей. Їх більше 700 штук, я вже глянула. Я до чого це веду? Давайте ось візьмемо, до речі, це дуже такий популярний зараз тренд в вінтажному одязі, різноманітні тваринки. Давайте перейдемо на портфель цього ілюстратора. І, до речі, можемо побачити, при тому, що він стартанув у 2025 році, в нього 8166. Це непогано. Ви можете на Redbubble загружати по 60 ілюстрацій. Єдине, що я вам дуже рекомендую, не в коєму разі там не робити таким чином, що ви там 10 загрузили за тиждень, а потім хіряч-хіряч і по 60 кожного дня. Тому не робіть таку історію. Ось ці принти, до речі, дуже популярні постери, це прям must-have на цій платформі. Давайте вернемося назад до наших ілюстрацій і побачимо те, що я вам, в принципі, хотіла розповісти з цієї історії. До речі, ви можете побачити, що у цього ілюстратора дуже велика кількість саме в японському стилі. Розглядайте для себе таку можливість. Так ось, до чого я все це показувала вам? До того, що коли у вас це загальні картинки, да, допустимо, ілюстрації їжів, з одного боку, це класна історія, бо наразі ви можете побачити, що це одна із самих топових ніш на Redbubble, і вона дуже крута. Але Чим ширша ваша ніша, тим більше там знаходиться конкурентів. І вам потрібно для того, щоб вистрілити, а на Redbubble у вас працює принцип, як і на Etsy, чим більше у вас продажів, тим краще вас ранжує сама платформа. І для того, щоб вам вискочити ось на цю вітку, да, вам обов'язково потрібно мати продажі і велику кількість. Ті продажі, які є у цього автора, він дуже великий молодець, бо в нього є Pinterest, і він достатньо сильно його розвив. Тому ця людина заробляє навіть з таким портфелем. Це класний показник. Хороша кількість людей там, да, поступає до вас саме через Pinterest. Але для того, щоб виділитися з продажем, вам потрібно обов'язково набрати ці продажі. І для цього ви, коли вибираєте нішу, допустимо, тварин, то вам потрібно її звужувати максимально. Що я рекомендую зробити? Перше, це пересерчити, що подобається саме вам. Бо у вас мінімалістичні такі кавайні малюнки. Але, допустим, якщо розглядати там, де є написи, да, як з опосумом цим, або ще з чимось, да, то це класна історія. Ви можете ці ілюстрації якісь шарами, там не me, а там my dog, my cat додавати різноманітні персоналізації на ваших котів, собак і так далі. Меми додавати. Що я маю на увазі на персоналізації? Допустим, звужуйте тему до інших ніж, поєднуйте декілька. Corgi dog mama там, да, у вас є там, я бачила малюночок Lucky Dog. Да, у вас є коргі, які в стилі, там, допустим, якраз Святого Патрика. Ось вам треба додати туди нішу, щоб це був, допустим, папін Lucky Dog або мамин Lucky Dog і так далі. Або, допустим, ви берете дуже популярну ось цю нішу, там, де історія з вінтажом, там, да, в бароко зараз дуже популярна історія. Ви берете меми з Тіктока, з соціальних мереж і додаєте туди написи. Або, допустим, робіть ті ніші. Коротше, Redbubble продає тільки, коли у вас є ось ця нішевість. У вас є загальний вибір зараз от, цих ілюстрацій, це тварини, да, це основний портфель ваш. Але якщо у вас будуть ось ці, допустим, кращий олень, там, не знаю, Медсестри, да, там і так далі. Додавайте туди нішу медицинську, інклюзії, мама, тата, дочка, там, подивіться, які є. І це буде те, що буде впливати. Бо зараз у вас занадто загальні ілюстрації, вони класні, вони прості і в стилі такого, вони зараз набирають якраз оборот, коли це не таке, знаєте, розвазюкане і таке містичне, а саме ось такі мінімалістичні, вони дуже будуть класно залітати. Але вам потрібно їх до чого прив'язатись. Бо інакше, ну, типу, грубо кажучи, в одязі велика кількість тварин. І ви не можете конкурувати зі всім ринком Redbubble і зараз виділитись. А вам потрібно набрати окрему кількість робіт, продаж, для того, щоб все залітати. У вас достатньо непогана, до речі, історія з лайконами, я їх називаю, да, з лайками і з популяризацією вашого магазина. Дуже непогана. Обов'язково продовжуйте ось цю історію для того, щоб у вас люди приєднувались, лайкали вас, відмічали, залишайте коментарі. Зазвичай, коли ви полайкали, я вам, до речі, рекомендую такий лайфхак, хто на Redbubble, вибирайте не релевантні роботи, а нові. І коли ви вибираєте нові і ставите лайки, вони залітають швидше. І обов'язково дивіться у себе на сторінці, хто вас лайкнув, і завжди це теж підтримуйте. Redbubble без варіантів повинен у вас постійно бути активним як соціальна мережа. Обов'язково постійна загрузка, обов'язково лайки, коментарі інших художників, і у вас тоді будуть йти продажі. Якщо ви загрузили і очікуєте, так, на жаль, він не працює. І обов'язково додавайте таку історію, як соціальні мережі. Це можуть бути TikTok, YouTube Shorts, це може бути Pinterest. Якщо Pinterest, не забувайте додаватись на загальні дошки інших художників і креаторів, бо інакше ви не зможете швидко набирати людей. Антропоморфні ось ці тварини, які у вас є в цьому портфелі, це класна ніша, просто зробіть її більш вузькою. Зробіть з них медиків, пожежників, з того оленя. І у вас треба подивитись, ось там, де, допустимо, пазли, я побачила цю історію, вам треба подумати, як правильно туди всі ці продукти накладати, бо бажано, щоб вони все ж таки виглядали охайно. І коли у вас пазлі це по центру малюнок, то це не дуже продажна історія. Ви можете відкрити пазли і подивитися, які самі більше продаються. Загалом це такі, як підпостери, коли людині потрібно є і продаються чисто чорні, чисто білі, для особих фанатів, але, в принципі, у вас повинна бути картинка таким чином, що у вас є задній фон. Ось як ми на Etsy робимо плакати, тумблери і всю цю історію, так же ми робимо і для цієї історії. І так, давайте підведемо ітог. Шукайте нішу обов'язково. Обов'язково у вас повинна бути активність на цій платформі і обов'язково просування через соціальні мережі. Це те, що для вас спрацює. В даному випадку я би додавала точно категорію «мама», бо ось тут я покажу ілюстрацію, да, вона в мене продається постійно. Це прям must have. Ви можете погратись мама котів, мама собак, мама оленя там і так далі. І тато така ж історія. Обов'язково додавайте якісь ніші, спортивні. У вас там можуть бути мускулісти, там олені, які штангу тягають. Обов'язково додавайте медицинську тематику. Подивіться, можливо, можете обіграти якусь національність, да? І до цього прив'язувати. Якщо є якісь меми, які такі, знаєте, вічно зелені, то однозначно теж робіть, бо, допустим, на Etsy один із топових таких продуктів, яких я бачила, і я думаю, що на Redbubble він теж буде залітати, коли у вас ілюстрація, там забор, або, ну, чорна полоска така, да, і там тваринка виглядує з неї. І це часткиве, коли у вас собачки або котики з різних сторін. Вам потрібно адаптувати тренди і вносити їх обов'язково. Також я вам дуже рекомендую подивитись теги, ключові слова, саме ті, які працюють на Redbubble. Бо подивіться, будь ласка, ви коли вбиваєте тваринку, да, то у вас випадають вони всі, які є на Redbubble, і перша строчка – це ті основні теги, по яким їх шукають. Беріть і поєднуйте. Додавайте свят. Я у вас там не дуже багато бачила свят. Зробіть ці тварини в День Святого Патріка просто більшість, да, антропоморфних, а не тільки коргі. Зробіть вузькі ніші, такі як День, ну, день, от, до речі, мами – це День матері там. Додавайте вузькі ніші, які ви можете додати з приводу якихось там таких, знаєте, День піци, або День дурака, або ще щось. Вам потрібно звужувати. У вас занадто широкий профіль, а роботи класні. Тому бажаю успіхів. До речі, перед тим, як я буду запускати курс, мені би хотілося знати ваші думки з приводу стоків і штучного інтелекту. І тому, якщо ви хочете отримати також персоналізований розбір вашого портфоліо, то, будь ласка, я залишаю посилання на анкету, і між всіми, хто заповнить, я розберу в онлайні і дам персоналізовані рекомендації. Буду дуже вдячна всім за участь, бо для це мене важливо, для того, щоб зробити класний продукт і знати, про що розповідати в себе на сторінці. Всім гарного дня, дякую, що дивились, па-па!